Виноградна лоза є на багатьох садово-дачних ділянках. А ось як її прищеплювати і доглядати за нею після щеплення знають далеко не всі. У відео поговоримо докладніше про види сезонних щеплень винограду, правильному догляді за ним і поширених помилках, які роблять майже всі новачки. Навіщо потрібно прищеплювати виноград? Прищеплюють виноград з різних причин. Комусь просто набрид старий сорт, а хтось хоче додати ще один сорт, але садити з нуля немає місця на садовій ділянці. Розглянемо кілька причин, за якими садівники вдаються до щеплення виноградної лози. Набрид старий сорт і хочеться спробувати новий. При цьому старий виноград зрізають і на його розвинену кореневу систему прищеплюють саджанець нового сорту. При такому підході є шанс вже на через рік зібрати новий сорт винограду. Якщо ж просто посадити новий кущ, то врожаю доведеться чекати набагато довше, немає місця для посадки нового куща. Тоді новий кущ просто прищеплюють на старий кущ, при цьому на одному підщепі. Підставі з розвиненою кореневою системою може бути два-чотири прищепи нових кущиків. Тут все залежить від дотримання садівником технології щеплення і розвиненості підщепи, посилення резистентності слабких або хворих кущів, на них прищеплюють щепи з більш розвиненим і сильним імунітетом. Особливо часто такий спосіб використовують при ураженні винограду сірою гниллю, поліпшення врожайності і морозостійкості виноградника. У першому випадку сильнорослі сорти прищеплюють на підставу середньорослого сорту. Це підвищує врожайність виноградника в кілька разів. У другому випадку жителі більш північних регіонів прищеплюють теплолюбні сорти на морозостійку основу. Так виноград краще переносить зимівлі. Якщо є бажання підвищити врожайність виноградної лози на присадибній ділянці або спробувати нові сорти винограду, а підщепа має добре розвиненою кореневою системою, то щеплення рекомендовано. Протипоказанням може служити тільки нерозвиненість кореневої системи підщепи або його сильні механічні пошкодження. У таких випадках рекомендується відкласти щеплення до більш сприятливих часів. Важливо проводити щеплення прищепи за схемою і не допускати помилок. В іншому випадку можна завдати шкоди підщепі і позбутися прищепи геть або ж просто не досягти своєї мети. Схеми щеплення винограду. Як вибрати і підготувати держак? Перед початком щеплення потрібно обов'язково перевірити за спеціальними таблицями сумісності, чи підходять один одному щепу і підщепу. Якщо немає, то не варто і намагатися прищепити саджанець, він просто не приросте, засохне і загине. Якщо таблиць немає в доступі, що важливо знати, що добре підійдуть один одному сорти, які мають хоча б одного прабатька, такі прищепи і підщепи можна прищеплювати один до одного. Мало визначити сумісність, потрібно ще й правильно підготувати держак для щеплення. Заготівлю прищепи проводять пізньої осені, якщо в регіоні в листопаді ще не випадає сніг.
то можна займатися цією роботою до кінця листопада. Головне зробити це до настання перших заморозків. На щепу підуть сильні початківці дерев'яні пагони винограду. Довжина кожного держака становить близько дванадцять сантиметрів, верхня частина такого держака зрізається під кутом дев'яносто градусів, а нижня трохи навскіз, потім живці дезінфікують, зазвичай в три розчині мідного купоросу шляхом замочування на тридцять-сорок секунд. Потім майбутні щепу просушують і поміщають на зберігання в льох або холодильник. Температура повинна бути близько п'яти градусів Цельсія. Бажано загорнути заготовки в целофановий пакет або помістити в пластикову пляшку і щільно загорнути кришку. Отже, щепу ми підготували, але ж і підщепу теж потребує попередньої підготовки до щеплення. Як підщепи не підійдуть старі кущі, але і молодняк теж не варто прищеплювати. Найбільш підходящим варіантом може стати кущ у віці від трьох до п'яти років. Відмінні риси придатного підщепи: морозостійкий, сильнорослий сорт, високий імунітет, потужна коренева система. Кущ винограду, на який буде проводитися щеплення нового втечі, готують до процедури заздалегідь, зазвичай за кілька днів до моменту щеплення. Добре підгодовують кущ некореневим методом. Працюючи по листу, багато садівники дотримуються думки, що добре підійде підгодівля медом, їм обмазують гілки перед тим, як зрізати і провести щеплення. За сім-дев'ять днів до щеплення проводять санітарну обрізку підщепи, прибираючи вуса і листя, які розташовані нижче місця щеплення. Після чого рясно поливають кущ, коли слід проводити щеплення. Існує думка, що проводити щеплення виноградної лози можна в будь-який час, крім зими. Однак це не зовсім вірна думка, існує кілька правил, які садівникам необхідно дотримуватися. Навесні виноградну лозу прищеплюють в останній декаді квітня або в перших числах травня. У літній період виноградники можна піддавати щеплення виключно в липні, але можна і в останній тиждень червня. Восени прищеплення винограду починається з перших чисел вересня і може тривати до настання холодів, тобто до моменту, коли денні температури опустяться нижче одного нуля градусів Цельсія. Взимку щеплення виноградників проводять в південних регіонах, де випадає мало снігу або його зовсім не буває. Як правило, роботи проводять в лютому, але можуть перенести і на березень. Методи щеплення. Існує багато різних методів і способів проведення процедури. Багато що залежить від регіону зростання виноградника і сезону щеплення. Окремі види і схеми щеплення вимагають досвіду, і новачкам не варто ними користуватися, так як у них багато особливостей і нюансів. Основних методів щеплення всього три.
Розглянемо кожен з них докладніше. Чорним в чорне. Метод, при використанні якого раніше заготовлений держак щепу прищеплюється на торішній задерев'янілий втечу підщепи. Такий спосіб можна використовувати виключно при щепленні навесні, коли пагони ще не розпустилися, зеленим в зелене. Такий спосіб ще називають літнім або осіннім. Так як використовується він виключно в ці сезони, назва методу походить від використання при щепленні неодревесневших пагонів, чорним в зелене. Спосіб, при якому використовується заготовлений з осені держак і молодий втечу настільний спосіб, зимовий. При проведенні цього методу беруться саджанці, вирощені в контейнерах, це буде підщепа, до них прищеплюються заготовлені з осені живці прищепи. Зазвичай таке щеплення робиться на початку весни, в перших числах березня або трохи пізніше. Перед проведенням процедури саджанці поміщають в воду, щоб нирки набрякли. Важливо не простежити цей момент. Нам потрібно використовувати саджанці з набряклими бруньками, а не розпустилися. Сама процедура щеплення проводиться за методом косої копулировки або методом щеплення в розщепів. Щоб захистити місце скріплення від хвороботворних мікробів, його обробляють будь-яким складом для коренеутворення або спеціальним складом для загоєння. Після такої операції щеплені рослини тримають в теплиці близько трьох тижнів. По завершенні цього етапу ті саджанці, які прижилися і пішли в зростання, пересаджують в окремі ємності або відразу в ґрунт, залежить від регіону, а решта накривають плівкою і витримують в умовах теплиці ще деякий час. Весняне щеплення. Цей вид щеплення використовується в третій декаді квітня або навіть в перших числах травня. Залежить від регіону, середньодобові температури повинні триматися вище у п'ятнадцять градусів Цельсія. Тоді можна починати щеплення виноградної лози. Весняний спосіб щеплення вважається одним з найскладніших, але зате він найбільш ефективний. Розглянемо кілька різновидів цього методу, особливо популярних у досвідчених садівників. З використанням свердла. Вибирається масивний підщепу, в якому просвердлюють отвори і вставляють в них живці, заготовлені з осені. Важливо, що при цьому методі погружна частина держака повинна бути очищена від кори. Щепа не повинен бовтатися в просвердленому отворі, він повинен прилягати максимально щільно. По завершенні операції місце щеплення засипається мульчею, в якості якої добре підійдуть вологі тирсу, зверху вкривають целофаном або харчовою плівкою. Штамбовий метод. На поверхні обраного підщепи випилюють щілину, в яку вставляють живці прищепи, зазвичай їх беруть два-чотири на один підщепу. Після закріплення живців щілину заливають садовим варом або парафіном, після чого обмотується плівкою.
Розщеплення – ще один спосіб весняного щеплення виноградної лози, один з найпростіших методів. Для нього живці заточують у вигляді збирають або вістря олівця і вставляють в розщепів на підщепі. Тут можна використовувати метод зелене в зелене, а можна і чорне в зелене. Коли беруться живці, приготовані ще минулої осені. Після щеплення місце обмотують плівкою, можна обробити його будь-яким складом для поліпшення вегетації. Покращений метод, його ще називають щепленням на кору. Назва походить завдяки тому, що проводиться розщеплення кори підщепи і в утворену рану вкладається очищений від кори і заточений щепу, після чого кора з'єднується, а місце щеплення обмотують мочалом. Літнє щеплення. Такий метод щеплення проводиться за принципом зелене в зелене. Залежно від регіону його використовують в кінці червня або в липні, якихось особливостей тут немає, але є одне правило – проводити щеплення або вранці, або ввечері. Якщо прищеплювати лозу в обідні години на сонці, то можна заподіяти рослині шкоду і щепа не приживеться. Окулірування сплячою ниркою на початку серпня можна провести ще один цікавий спосіб щеплення виноградної лози. Він більш складний і вдається далеко не всім новачкам. Цей спосіб використовується для повторного щеплення, коли не вдалося прищепити класичним методом з держаком. Суть методу полягає в приживленні сплячої нирки, яка почне розвиватися тільки в наступному році. Осіннє щеплення. Щеплення винограду в цей сезон мало чим відрізняється від щеплення в весняний період року. Єдиним нюансом може стати необхідність підгодівлі корені утворюють складами. Це допоможе щепленим паросткам краще пережити зиму. Догляд за щепленим виноградом. Після щеплення важливо правильно доглядати за щепленим кущем. Щоб щепо добре прижився, важливо дотримуватися кількох умов при щепленні: домогтися щільної стикування підщепи і прищепи, домогтися точного збігу камбіальних прошарків, дотримуватися правил зберігання живців, уникаючи замерзання і пересушування. Правила догляду за прищепленою виноградною лозою. Землю навколо куща необхідно ретельно рихлити наступні дванадцять місяців. Приблизно через півтора місяці після щеплення обрізають корінці, які утворюються на місці зрощування. Вони не потрібні, так як необхідно домогтися повного зрощування. Поросль необхідно прибирати, вирізати. Раз в декаду проводиться оприскування препаратом, бордоська рідина, початкова дозування повинна бути нуль цілих п'ять десятих, а пізніше вже один. Поливати щеплений влітку або навесні виноград необхідно раз в сім-десять днів, особливо якщо літо посушливе. Внесення підгодівлі допустимо і навіть бажано на бідних ґрунтах. Найближчі чотири-п'ять років рекомендується проводити санітарну обрізку винограду.
Вирізати поросль, щоб поживні речовини йшли саме на розвиток і плодоношення. Дотримання цих нехитрих правил догляду дозволить збирати багатий урожай з щепленого куща. Поширені помилки. Багато початківці-садівники нерідко допускають образливі помилки, які здатні знищити урожай винограду на щепленому кущику або зовсім погубити щепу ще на стадії зрощування. Розберемо їх докладніше, щоб більше не здійснювати порушення правил зберігання живців прищепів. Занадто висока вологість або висока, низька температура – все це губить щепу ще в зародку. Вони просто не приживаються, особливо якщо були пересушені. Глибокий розщепів при щепленні, всередині потрапляє повітря і рослина загниває, тут ні про яке проживання і зрощування і мови бути не може, щепа гине, зріз, зроблений інструментом з поганою заточуванням, теж причина неприживаємості щеплень. Поради новачкам. Щоб процедура щеплення пройшла успішно, важливо дотримуватися кількох простих правил. Використовувати чистий і знезаражений садовий інструмент, робити все в строк і за інструкцією, щільно з'єднувати щепу і підщепу, щепу брати місцевий із високим імунітетом, живці на весну заготовити з осені, зрізати живці у напрямку від себе, зріз на виноградній лозі робити максимально рівним під кутом дев'яносто градусів, щеплення проводити, коли середньодобові температури досягнуть один-п'ять градусів. Відгуки досвідчених садівників. В YouTube два сім сім два висновок. Щеплення винограду здається справою клопіткою і складним, насправді все не так страшно. Досить в точності слідувати інструкції і робити все в строк. Щеплення виноградної лози – це вихід з багатьох положень і буквально порятунок. Якщо потрібно оновити кущ або розвести кілька сортів винограду на невеликій ділянці, також такий метод допоможе при поліпшенні врожайності, морозостійкості і при підвищенні імунітету наявного куща. Проводити щеплення можна протягом майже всього року, існують методи весняного, літнього, осіннього та навіть зимового щеплення для виноградної лози. Всі вони мають свої власні нюанси і особливості, але головна їхня перевага – вони покращують і прискорюють зростання молодого втечі, дозволяють скоротити терміни отримання плодів.